Друзі, летимо далі. Дивіться, це в мене таке, наче пір'я, але я подумала, що я хочу намалювати щось подібне до хвостика в аватарі, коли вони з'єднувалися цими хвостами. Воно, звісно, може бути і таким кольоровим, яскравим, але мені би зараз хотілося спробувати це все в жовто-помаранчевих тонах. От просто попробувати. Я вам показую ескіз, а починаю малювати, як вийде. Так, пензлик, роса, серветочка. І поїхали. Я беру на початку жовто-лимонну, гарненько додаю водички і починаю з самого верхнього листа. Він мені буде розташований тут. Я веду вверх від нього. Я кончик трошки веду, прижимаю і відпускаю вверх. Бачите, вийшов такий листочок. І проведу вниз, як це буде виглядати. Далі. Це листячко в мене наповнено якоюсь фарбою. Да? Бажано, щоб в мене було тут, бачите, в мене воно сухе, не розтікається водичка. Зараз я його так і залишу, отак. Зараз спробую друге. Хвост аватара. Може, в мене він зовсім, звісно, інший був, але ну, от, щось туди я хочу. Бачите, дуже швидко в мене висихає фарба, я не встигаю, мені і хотілося, щоб це все розпливалося. Так, пробую з іншого боку. Знову та ж сама штука. Відступаю трішечки, кончик, нажимаю і протягую. Так, може сьогодні не мій день? Що таке? А може листівка чогось мені каже, що вона хоче бути іншою. І поки в мене ці фарби є, дивіться, ну, я вже так водичкою заповнюю, я проведу оці ворсинки, якими вони з'єднувалися з тваринами один з одним. Отак. А тепер дивіться, ще хочу, я візьму темну жовту, от вона така, бачите, трошки яскрава, і спробую додати от сюди на вкраплення. Не хоче, да? Трішечки йде. Ще візьму жовтою. Це така фантазія в мене. І пішли.
Я, бачите, веду прямо по один по одному. От це більше, от чим мені такі штуки подобаються, це наче як і вправа, але вона не... Це не скучно, да? Бо ми одразу творимо листівку. І от я не піддивляюся на свій ескіз, бо я не буду його перемальовувати, ну, таким, як є. Далі. Далі в мене, я переходжу туди вниз, і в мене колір набирає свою повноту. І я малюю ще одне листя. Можна, щоб листя одне на одного находили. Ну, це не листя цієї штучки. Там же в них виходить, що у людей ці штуки були в хвості. І от тут теж. Бачите ще. Оп. І нам пензлик дозволяє, бажано це робити товстим пензликом, він нам дає такі можливості. Так, а я переходжу ще. Дуже така цікава фарба, вона не дуже красива. Ну, як на мене, вона здається такою не, ну як, не яскравою в цьому кюветі, така невідома, ну, коротше, як кажуть, колір на російській детської неожиданності. На українській не знаю, як це сказати українською. І дивіться, але це колір, він називається золотий, ну, якось так. Тобто є фарба золота, але коли ми малюємо звичайними без блискіток, то оця фарба, вона золотиста, ну, імітує щось середнє між жовтим і помаранчевим. Дивіться, боже, яка краса, яка краса. Треба ж себе похвалити. Так, і знову ми цією фарбою ми спускаємося вниз, робимо ще одні такі от, ще таку штуку. Можемо заходити Заходити на оцей простір. Потім порівняємо в кінці, яка листівка вийшла краще. Прям мені ця дуже подобається. Це, пам'ятаєте, ми малювали, беру помаранчевий, домішую сюди. Бачите, такий, оце взагалі як золото. Золото, яке підсвічене якимось такими, чим воно підсвічене? Чимось підсвічене і сяє. Пам'ятаєте, ми малювали, господи, малу з сімейки Адамсів, це ж треба забути, Венздей. І вона така вся була в нас колір індіго темний, а це в нас буде все жовто-горяче. І теж я туди веду такі штучки. Вони, бачите, тут ще в мене вологе, воно розтікається, а мені так і треба. Тобто так в мене і задумано. Так. І ми зробимо наприкінці, в нас буде помаранчевий, вже яскравий, без домішок. Без нічого. Зараз, може, і червоний тут візьмемо. Бачите? Малюємо наче пір'я, а вчимося малювати пензликом такі гарні штуки. І отут, бачите, оце пішло, мені подобається. От відбувається те, що ми <laughs> хотіли. В фільмі вони поєднуються один з одним, і в нас воно все поєднується між собою прямо на аркуші. Є. Ну що, спробуємо наш червоний. В нас все зараз вимальовано в тонах таких теплих, да? От ми з вами малювали індіго, це більш холодний колір. Потім ми, пам'ятаєте, квітку малювали, карміновий і мадженту брали. Вони такі холодні кольори, а ці кольори, вони... І в кактус я тоді ще поставила червоний колір, і він якось, ну, не пішов, чи вже не пам'ятаю, там який був малюнок. А от тут от, о, краса. Боже, ціла медитація, а всього лише 8,5 хвилин. Як таке могло бути?
От, і в нас вийшов таке листя. Ми можемо його залишити, ми можемо взяти лайнер. Я не буду зараз обмальовувати, мені дуже подобається те, що вийшло. Ми можемо зробити крапки. От я зараз хочу єдине, що зробити такі крапочки, і крапочки в мене будуть так само підійматися вверх, будуть від червоного до жовтого, да? Тобто в нижчий колір. Мені, звісно, отут я б ще додала, зараз ми спробуємо такий дуже яскравий, ну, оцей. Мені хочеться, щоб воно все-таки переходило в темніше. Угу. Угу. І трішки отакого, оп. От, щоб був такий контраст. Ой, як гарно воно все потекло. Оце те, що нам треба. І може навіть в нас буде пір'я. Ні, так і залишимо. Бо я пішла, і воно мені отак нехай буде. Оцю треба звести кудись, щоб вона дуже-дуже контрастно в мене вийшло. Нічого, зараз я пензликом спробую прибрати насиченість. Оп. Я її хотіла насиченість прибрати, нічого. Приберу всю лінію. О! Бачите, як зробили, наче помилку, і все прибрали. Все краса. І отут от мені трішки вони такі, трішки мені хотілося б розмити, але може і не треба. От. Ну що, закінчуємо листівочку, тобто тут от можете поставити крапочки, і це як можете так і подарувати, і сказати, що це прям історію з аватара розповісти, і сказати, що це як в аватарі. І можете навіть якусь ситуацію вдвох, це як ідея, я думаю, обсудити, розказати одну і ту ж ситуацію, і як ви її бачили з одного боку і з іншого. Листівку можна дарувати будь-кому, да? Другу, подружка, ну, партнер, ну, вона, хоча так, з тією людиною, яка вам близька. Бо це ж все-таки таке ментальне поєднання.
Поєднання з людиною. Ну що, все. Я беру, мені подобається. Зараз я вам покажу те, що було. Мені здається, як ідея дуже класна. Ми вклалися в 12 хвилин. Даже, ну, зараз я закінчу, буде 13. Якщо вам сподобалося, ну, пишіть що-небудь, як ваше відчуття, якщо ви малювали після того, як намалювали. Да? Ви можете використовувати різні кольори, можна зелені. От така в нас була ескіз-листівка, теж дуже класна, і така в нас вийшла. Ну, краса! <laughs> Малюйте з задоволенням і гарного дня вам!